Вітаю вас! На календарі восьме жовтня, День юриста. З нагоди свята я запросила на розмову представників Буковинського державного фінансово-економічного університету. Доброго дня!
Доброго дня.
Панове, я вас вітаю зі святом, з Днем юриста.
Доброго дня.
Не дарма вас сьогодні запросила на розмову, адже знаю, що е, буквально нещодавно в вашому навчальному закладу відкрився ще один напрямок, ще одна спеціальність – ви готуєте юристів. Але перш за все ми поговоримо загалом про ті напрямки, за якими здійснюється підготовка студентів у вузі. Будь ласка.
Університет, ну, пару слів в першу чергу загальному про університет. Університет, історія якого бере свій початок з вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, є державним закладом освіти Міністерства освіти і науки України четвертого рівня акредитації. Для забезпечення фахової підготовки до складу університету входять три факультети – це фінансово-економічний, обліково-економічний та економіко-правничий факультети. Основними напрямками, я би сказав так, традиційними, на яких базується взагалі освіта в університеті, є фінансовий кредит, облік і аудит та економіка підприємництва.
Час нам диктує нові вимоги, і навчальний заклад запроваджує нові спеціальності. Під керівництвом доктора економічних наук, професора Володимира Васильовича Прядка, нашого ректора, трудовий колектив працює над відкриттям таких напрямів підготовки, як соціальна робота, документознавство та інформаційна діяльність та правознавство. В стінах нашого університету при навчальному закладі функціонує фінансово-економічний коледж. Абітурієнти на базі дев'яти класів мають можливість вступати до нас і продовжувати навчання вже на освітньо-кваліфікаційному рівні бакалавр та магістр. Ну, звичайно, діє денна і заочна форма навчання.
Ну, власне, історія підготовки юристів у вас починалася саме з коледжу, так? З дві тисячі восьмого року, а з дві тисячі одинадцятого ви почали е, готувати і бакалаврів, так?
Так.
Е, наскільки я правильно почула, в цьому році ви відзначаєте сімдесятирічний е, ювілей навчального закладу, так?
Ювілей.
Тобто сімдесят років ви готуєте висококваліфікованих працівників різних сфер, так? Давайте зараз акцентуємо увагу наших телеглядачів, оскільки серед них є багато майбутніх абітурієнтів, в чому унікальний ваш навчальний заклад саме для студентів?
Я би сказав, унікальність закладу пов'язана в першу чергу з унікальністю його історії. Він має власну історію свого становлення.
Унікальність кадрового забезпечення навчального закладу, це унікальність його матеріально-технічної бази, це унікальність і студентів самих, які в ньому навчаються, це також відкритість самого університету, тобто відкритість навчального процесу. То університет кожного місяця проводить день відкритих дверей для того, щоб майбутні абітурієнти мали можливість і змогу ознайомитися з усіма його прерогативами. Це унікальність того, що він іде в ногу з часом і поряд з традиційними спеціальностями він запроваджує нові спеціальності. Це соціальна робота, комп'ютерні науки, це напрям підготовки правознавства. Унікальність полягає в тому, що студенти мають можливість отримувати диплом міжнародного зразка.
Наш вуз хоч молодий, але, звичайно, з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, сімдесят років поспіль, ми готуємо висококваліфікованих фахівців. Звичайно, особливість навчального закладу полягає в тому, що наш студент має змогу поєднати два напрями підготовки одночасно. Отримавши диплом за напрям підготовки правознавства, він може опанувати дисципліни напряму економіка підприємства або обліку і аудиту. Можливість навчатися як на денній, так і на заочній формі одночасно. Ми готуємо нових фахівців, нового якісного державного службовця. І, звичайно, навчальний процес і навчально-виховний процес зорієнтований на достатню високу правову культуру, правове виховання, правову свідомість нашого студента, високу громадянську позицію. Звичайно, навчальний процес у нас невідривно пов'язаний з практичною діяльністю, тому унікальність також полягає в тому, що в нас викладають практики судді, нотаріуси, адвокати, працівники юстиції.
Знаєте, так ем, гарно розповідаєте про все, з таким е, відчувається, що ви пишаєтеся тим, що ви викладаєте саме в цьому вищому навчальному закладі. Я от пам'ятаю свої студентські роки. Для кожного студента було важливо відчувати себе справжнім індивідуумом в вищому навчальному закладі, так? Впливати на життя університету. Наскільки в вашому навчальному закладі кожен студент може і чи має право впливати на навчальний процес?
Звичайно, я скажу, що навчання студента не закінчується лише реалізацією його вибору певного університету. Уже навчаючись самого університету, він може в подальшому реалізувати це право. І в першу чергу реалізація такого права відображається на рівні вибору тих дисциплін, які більше зацікавлюють самого студента. Тобто
На якому курсі виникає таке право вибору дисципліни?
на другому курсі навчання в університеті, тобто є перелік нормативних дисциплін, звичайно, тих, які обов'язкові для набуття певного рівня правових знань, але є і дисципліни, які студенти самі мають можливість обирати за вибором.
Ви погодитеся зі мною, що наукова робота студента не завершується написанням бакалаврських, курсових чи магістерських, так? А вона починається ще, мабуть, на першому-другому курсі дописом певних статей, участі в конференціях. Що ви можете сказати? Наскільки ваші студенти є активними в науковій роботі вузу?
Наші студенти мають можливість займатися науковою роботою з першого курсу. По-перше, в нас функціонує наукове студентське товариство «Феміда», де студент може реалізувати себе і попробувати себе як молодий юний науковець. Він може обрати тему, яка протягом декількох років може вилитись в кінцевий продукт написання магістерської роботи в майбутньому. Щодо наукової роботи, студент має можливість брати участь в студентських конференціях «Букова віть» і гуманітарні пошуки, які проводяться в стінах нашого навчального закладу. Студент має можливість брати участь в лекціях, які проводяться іноземними представниками вищих навчальних закладів. Зокрема, два роки поспіль в нас студенти-юристи слухали курс, отримавши після закінчення такого курсу сертифікати. Цей курс був присвячений порівняльному кримінальному процесу. В силу функціонування такого укладеного договору між Буковинським державним фінансово-економічним університетом і Левіт інститутом з міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки, така практика в нас є належно побудована, і студенти з зацікавленням беруть участь в цих проєктах.
Угу. Ви погодитеся зі мною, якщо я скажу, що в кожному навчальному процесі важливо е, збалансовано поєднувати теоретичні заняття з практичними. Де мають можливість е, проходити практику е, ваші студенти, е, окрім того, що в них викладають е, практики, це нотаріуси, адвокати, ви сказали, судді, так? Де ще вони можуть проходити практику?
Передбачено навчальними планами проходження практики навчальної, виробничої студентами-правниками після закінчення другого, третього, ну, зокрема четвертого курсів. Так, після другого курсу вони мають змогу проходити практику в органах місцевого самоврядування, в органах державної виконавчої влади. Після третього курсу їхня практика зосереджується в цивільно-правовому такому полі. Вони можуть проходити на підприємствах різних форм власності, організаційно-правових форм, в органах РАЦСу, юстиції, нотаріату. Після четвертого курсу, в зв'язку з тим, що вірно зауважив Леонід Васильович, у нас є професійне спрямування для студентів, це митне господарське право і фінансове банківське право. Студент має можливість пройти практику в банківських установах, страхових компаніях, аудиторських фірмах, можливість Брати участь і проходити практику в господарських судах, ну, в судах загальної юрисдикції, звичайно.
Буковинському державному фінансово-економічному університету цьогоріч сімдесят років. Ну, за ці сімдесят років, без сумніву, ви налагодили роботу, міжнародну роботу. На якому рівні сьогодні ця співпраця відбувається?
Звичайно, співпраця відбувається в першу чергу на науковому рівні, на рівні тому, що кожного року університет організовує і проводить на своїй, на своїй базі міжнародно науково-практичні конференції. Запрошуються відповідні відомі вчені з різних сфер наукової діяльності, вирішуються відповідні потреб, проблеми, науково, наукові проблеми.
Тобто студенти мають можливість слухати лекції фахівців з інших країн, так я зрозуміла?
Так, ну і це, зокрема, звичайно, що запрошуються і фахівці з інших країн.
А як щодо обміну студентами?
Щодо обміну студентами, то також е, університет має власний досвід обміну не тільки в межах України, але й серед вузів, які е, здійснюють свою діяльність на європейському просторі. Є практика обміну з польськими вузами, е, з румунськими вузами. Тобто і їхні студенти до нас приїжджають вчитися, а ми відправляємо, відповідно, своїх найкращих туди.
Ну все, я переконалася в тому, що в Буковинському державному фінансово-економічному університеті чудово налагоджений і навчальний процес, і наукова робота як викладачів, так і студентів, і дозвілля. Тобто є чим пишатися, є що запропонувати абітурієнтам. І сьогодні, коли, власне, майбутні абітурієнти визначаються з вибором вузу, мабуть, доречною буде інформація про те, на що варто акцентувати увагу абітурієнтам, як вони можуть ознайомитися більше з пропозицією вашого навчального закладу. Будь ласка, більше інформації.
Звичайно, одним з головних напрямків діяльності нашого навчального закладу є і профорієнтаційна робота. З першого листопада, хочу звернути увагу, починають працювати шестимісячні курси довузівської підготовки. Зрештою, це курси спрямовані як до підготовки до З Н О, що є актуальним, так і до адаптації можливого абітурієнта до вимог і до способів викладання в стінах нашого навчального закладу. Детальнішу інформацію
Про відповідно вступні випробування для студентів, про відповідні документи, які потрібно подавати до вступних комісій, про те, які е, потрібно здавати все ж таки предмети е, профільного спрямування, ви можете отримати відповідно на сайті Буковинського державного фінансово-економічного університету.
Про...
Тобто там є вся вичерпна інформація для абітурієнтів, так?
Так, там основна є і пофакультетно, uh-huh. і, відповідно, по структурних підрозділах університету. Інформація для вступників, повністю все про uh-huh. університет.
Ну, і, і ще одну інформацію я би хотіла саме, щоб наші майбутні абітурієнти почули саме з ваших вуст. Де ж можуть працевлаштуватися випускники вашого навчального закладу? Де вони можуть себе реалізувати, ті знання, які вони здобули в вашому навчальному закладі?
Основна мета діяльності нашого навчального закладу є якісна освіта, можливість теоретичні знання реалізувати на практиці. І справді питання практики в нас виникає не в момент отримання диплому по певний освітньо-кваліфікаційний рівень, але це питання є наскрізне через всі роки студентства. Отже, випускник нашого навчального закладу може бути працевлаштованим в органах юстиції, в органах суду, прокуратури, можливість займатися приватною практикою, нотаріальною, адвокатською діяльністю, можливість е, працювати юрисконсультами на підприємствах, установах, організаціях. Зрештою, наскільки е, широка ця спеціальність, настільки є можливість реалізувати е, свої, свої потенційні знання нашому випускнику, ну, покаже, звичайно, практика, але в нас є е, на сьогоднішній день своєрідна статистика: вісімдесят відсотків всіх працівників, які працюють в установах фінансової, управлінської такої сфери, це є випускники Буковинського державного фінансово-економічного університету.
Панове, сьогодні День юриста, і оскільки наша програма виходить з нагоди свята Дня юриста і ще й в переддень святкування вашого ювілею, сімдесят років Буковинському державному фінансово-економічному університету, сьогодні у вас є чудова нагода привітати всіх своїх колег, студентів, майбутніх абітурієнтів, ну і всіх юристів краю зі святом, будь ласка.
Від щирого серця хочу привітати керівництво вузу, науково-педагогічних працівників, студентів із знаменною датою сімдесятиріччям з дня заснування навчального закладу. Хочу побажати всім міцного здоров'я, щастя, наснаги, невичерпних творчих сил та енергії, а також відповідних продуктивних здобутків у розвитку вітчизняної науки на благо процвітання нашої України.
Звичайно, я вітаю всіх з професійним святом, з Днем Юриста, всіх, хто забезпечує, захищає конституційні права свободи, хто стоїть на захисті української держави, її незалежності, її непорушності. Я бажаю творчих успіхів, натхнення, я бажаю реалізації всіх задумів і професійних злетів. Зі святом!
Спасибі вам за такі гарні щирі привітання з нагоди Дня юриста. А від себе хочу побажати вашому вузу, який відзначає сімдесят років, так, цьогоріч. Як кажуть у нас на Буковині, наперед більше.
Да, дякую. <laughs> Дякую.
Дякую вам.
Спасибі вам, а телеглядачам нагадаю, на календарі восьме жовтня, День юриста.
Вдячна.
Зустрінемось на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.